Як же ж відбувається зцілення психотравми або якогось переконання, якоїсь деструктивної програми? Ну, програма — це якраз таки і є якась пережита ситуація. В цей момент був тригер, це те, що тебе або злякало, або образило, або ще щось, і ти прийняв якесь рішення. Тобто записалась якась повторювальна система реакцій, якихось, може, слів, дій, і ти це проживаєш на регулярній основі. Як відбувається зцілення? Шість кроків. Перше, ми усвідомлюємо, що є травма. От ти розумієш чітко, що ти живеш в травмі, що ти ось маєш наслідок. Друге, ми усвідомлюємо, коли це виникло. Часто це в дитинстві, ми прям розуміємо, скільки років це було, хто там був, що нам говорили, які емоції ми проживали, і розуміємо, яке рішення ми прийняли тоді. Або рішення ображатись, або рішення не любити себе, або рішення когось ненавидіти і так далі. Третє, ми проживаємо емоції, які тоді не прожили, тому що в той момент, коли нам було боляче, нам хотілося плакати, кричати, бігти, бить, ну щось нам хотілося, але ми не могли цього зробити. Ну, тому що, можливо, це було в дитсадочку, можливо, це батьки кричали, ми не могли не дати здачі, не відповісти, але емоції піднімались, але ми заборонили собі їх проявити. І ці всі емоції, вони закапсулювались всередині. І потім все життя ми з собою їх носимо. Звісно, протягом життя виникають ще якісь ситуації, де ми можемо виплакати їх, да, десь покричати, вони також виходять. Я думаю, ти знаєш, що якщо дитина приходить з садочка, в неї там накопичуються емоції, вона там не може плакати і кричати, вона, вона приходить додому, і там іде розпаковка, і там усі ті емоції виходять. Це є добре. Погано, коли ми блокуємо дитині це викрикувати і виплакувати. Так само і, і в тебе, і в любої людини за життя накопичуються емоції, і якщо вона їх проживає, то все окей. Якщо ж вона не проживає, їй хтось забороняє, або вона сама собі забороняє, воно все накопичується в організмі, в тілі, навколо тіла, у вигляді енергетичних блоків. І потім ці блоки можуть через тіло виходити у вигляді симптомів, хвороб там, і так далі. Так, четвертий крок, ми змінюємо кут, під яким ми дивимося на цю ситуацію. До цього в нас була це травма. Зараз ми приймаємо рішення і починаємо змінювати своє ставлення до цієї болісної ситуації. Так, ми розуміємо, тоді було боляче, неприємно, але зараз я приймаю рішення, що я на це дивлюсь по-іншому. Беремо з цього урок, розуміємо, для чого нам була потрібна ця ситуація. Будь-яка така болісна ситуація – це урок, це можливість, пройшовши яку ми щось собі розпакуємо, ми отримаємо силу.
Повертаємося до формування особистості. Для того, щоб сформуватися кимось, потрібно пройти певні етапи життя, певні ситуації, події, особливо болісні. Щоб, пройшовши ці ситуації, ми стали сильнішими. Ми стали тим, ким ми захотіли бути. Тому що перед втіленням сюди наша душа обирає, ким вона буде тут. І для того, щоб стати, вона обирає собі вчителів, батьків, якихось інших людей, які будуть їй давати ці уроки. Да, ці уроки будуть непрості, болісні, стресові, але душа сама ж і захотіла цього, пройти такий досвід. І останній пункт, ми беремо з цього силу. Ми трансформуємо усю ту накопичену енергію болю, ненависті, злості, агресії і так далі, і трансформуємо її во благо туди, куди нам хочеться. Ми починаємо жити на цій енергії і брати своє, добиватися того, що нам хочеться.